Допрем'єрний показ фільму «Кіровоградщина. Життя на урані» організували в обласній бібліотеці імені Чижевського. На показ прийшов Сергій Савченко. Під час зйомок фільму він працював заступником головного інженера Інгульської шахти.
20 років відпрацював, починаючи з гірника, ну, нижчий щабель з ремонту гірничих виробок і до заступника головного з виробництва. Ну, потім здоров'я сказало досить. Потрібно, щоб люди знали, тому що тут навіть в Кропивницькому у нас ця шахта і такі фантазії в людей там і все. А тут потрібно, щоб люди розуміли, що це майбутнє нашої держави.
На допрем'єрний показ прийшов голова Ради старійшин області Микола Сухомлин. Розповідає, автори фільму запросили його як експерта.
Мій досвід співпраці із уранщиками, починаючи з 1965 року, це більше 50 років. Я думаю, що правильніше було б назва так, з державної, з глобальної точки зору, це Кіровоградщина, життя на українському кристалічному масиві, не тільки на урані. Ми маємо майже половину елементів системи Менделєєва, різні корисні копалини, із них десь біля 300 ми розробляємо.
Тривалість фільму – 52 хвилини. Зйомки відбувались на території трьох областей – Кіровоградської, Одеської і Київської.
Знімався впродовж літа, осені 2021 року. Він був дуже складний у виробництві, тому що він знімався на землі, під землею. Він включав у себе величезну кількість спікерів. Це були і профільні науковці, кандидати, доктори наук, це були і екологи, представники громадських організацій, як з Кропивницького, так і з Чехії навіть. Це були шахтарі, звичайно, це були представники профільного міністерства, це були представники Енергоатому.
Фільм про кризу на уранодобувних підприємствах регіону та про те, як видобуток впливає на жителів області.
У нас ще є історія, у нас є головний герой, є три покоління сім'ї якого працювали на шахті. Тобто це не якісь такі заручники долі, да, які доживають і довмирають в тих шахтах. Це люди, які з гідністю, які розуміють свою роль і в тому, що вони працюють на енергетичну незалежність України.
Цей фільм – це, мабуть, перша комплексна спроба осягнути цілу низку питань. По-перше, поточний стан уранодобувної промисловості на Кіровоградщині. Питання екології розглядається з точки зору впливу на здоров'я людини.
Окрім Кропивницького, допрем'єрний показ фільму «Кіровоградщина. Життя на урані» організують у Києві і Одесі. Вихід на екрани всіх регіональних каналів Суспільного запланований на 20 грудня. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.